Під час міжособистісної комунікації людина сприймає велику кількість інформації, як вербальної, так і невербальної. Значний відсоток важливої і цінної інформації про риси людини, про її характер, про її минуле, про те, як вона себе почуває, залишається саме на невербальному рівні. Спілкуючись, люди обмінюються невербальними аспектами, грає роль погляд, міміка, поза, жести, тон голосу та інше. Невербальні сигнали сильно збагачують нашу звичну мову, і дуже важливо, щоб кожен з нас вірно розшифровував ті невербальні сигнали, які транслює нам співрозмовник. Не менш важливо, щоб кожен з нас розумів, що він сам транслює через те, як він говорить, як він виглядає, як він звучить. Це означає, що важлива певна синхронність між людським настроєм і почуттями і тим, що людина транслює безпосередньо у саму комунікацію. Невербальні сигнали кожної людини можуть або співпадати з тим, що людині важливо донести і сказати, або можуть заперечувати це і транслювати інші послання. Зазвичай невербальні сигнали ми транслюємо неусвідомлено і рідко розуміємо, як саме вони проявляються в контакті і як вони впливають на співрозмовника. Саме завдяки психотерапії людина вчиться усвідомлювати частину своєї фізіогноміки та невербальної поведінки, тих невербальних послань, які вона транслює у міжособистісну комунікацію, у спілкуванні, і може вирівняти, виправити певні комунікативні сигнали, які вона до того несвідомо відправляла іншим, проте на даний момент уже не хоче цього. У даному відео я розберу особливості невербальних сигналів Венздей Адамс, того, як це говорить про її психологічні особливості, про те, що відбувалось у її минулому та може проявлятись у її життєвому сценарії у майбутньому. Перше, що важливо виділити, це погляд з-під лоба у Венздей Адамс. Цей погляд часто говорить про радикалізм, про певну впертість в поведінці, про певний супротив і бунт, про незгоду, яка може транслювати якусь підліткову позицію. Якщо людина виставляє свій лоб вперед, це говорить про те, що з нею важко домовитись, що вона дещо насторожена і з недовірою відноситься до будь-якого зближення і пропозицій в її бік. Друга невербальна особливість Венздей, яка потребує уваги, це її широко відкриті очі, які не моргають. Такі очі часто говорять про те, що у людини присутнє постійне бажання контролювати середовище. Тобто людина ніби завжди моніторить власне середовище і співрозмовника, дивиться за тим, хто наближається і дистанціюється, постійно розпізнає загрозу. Це дещо параноїдальний погляд. А ми знаємо, що згідно серіалу у Венздей присутні певні параноїдальні проекції. Вона бачить майбутнє, але бачить саме ті моменти і ті варіанти майбутнього, де хтось стає жертвою, хтось вмирає, хтось вбитий. Такі параноїдальні проекції говорять про те, що у неї самої присутній страх смерті або страх бути покараною чи вбитою. І саме ці проекції вона розміщує на інших. Такі пророчі проекції часто говорять про витіснений страх смерті у їх власника. Це означає, що Венздей насправді сама переживає величезну кількість страху, можливо, навіть жаху, та потребує більше безпеки. Отже, широко розплющені очі у співрозмовника говорять про те, що він несвідомо намагається уловити більше інформації з зовнішнього світу для якоїсь своєї особистісної цілі. В широко розплющених очах Венздей часто читається не те, що страх, а просто якийсь жах, який вона проживає знову і знову в актуальному моменті. Часто такий погляд мають діти, які були свідками вбивств або насилля, які так і не змогли відреагувати і перепрожити цей безкінечний страх смерті. Тобто ми бачимо логіку класичного травматика, який рухається у екстремальні, загрозливі життю ситуації, щоб знову і знову відіграти травматичний досвід. Наступна невербальна особливість Венздей Адамс – це нав'язливий зоровий контакт. Такий контакт буває тоді, коли людина постійно безперервно дивиться в очі під час розмови, навіть коли це не потрібно для спілкування. Така нав'язливість говорить про те, що Венздей не дуже розрізняє особистісні межі себе і іншого, і візуально ніби нападає і переслідує поглядом, який накриває свого співрозмовника. Такий погляд демонструє психологічний виклик і певну готовність до конфронтації. Тобто відчутно, що у Венздей є певні труднощі в тестуванні дистанції між собою і іншим. Це часто некоректний погляд, який виникає саме тоді, коли людині важко зчитувати емоції іншого. Вона не дуже чутлива і їй треба більше інформації від іншого, щоб розпізнати хоча б щось, за чим вона зрозуміє зворотній зв'язок співрозмовника. Такий нав'язливий і дещо надмірний зоровий контакт інколи властивий людям при аутистичних розладах, які можуть підійти дещо впритик і дивитись в очі. Наступне, що ми можемо спостерігати, це мімічна маска або відсутність емоційності в міміці. За рахунок відсутності емоцій і певного скляного погляду складається враження, що вона взагалі транслює якусь холодність. Тобто на емоційному рівні вона ніби не дає жодних позитивних погладжувань іншим. Це означає те, що у Венздей присутня певна контрзалежна поведінка. В основі її сім'ї взагалі ніхто не дає позитивних погладжувань, а всі погладжування зазвичай суто негативні. Її хвалять за те, що вона деструктивна, за те, що вона шкодить собі. Тобто похвала за деструктивні вчинки У сім'ї Адамс це норма. Основні психологічні послання, які транслювали Венздей, це «не живи», «не будь близькою», «убий себе», «убий інших». Саме через такі сімейні послання підкріплювалася самодеструкція і формувався трагічний сценарій, де Венздей ніби не здатна бути в близькості, не здатна бути емоційною, приймати і виражати симпатію. Тобто в сім'ї Венздей бути хорошою – це принизливо, говорити щось хороше, бути емоційною – це ознака слабкості і залежності. Тобто ми бачимо, що у Венздей сформувалась певна контрзалежна позиція з елементами депресивності та суїцидальності. У серіалі продемонстровано, як будь-які негативні послання, будь-яка фрустрація, будь-яка пасивна агресія сприймається як з боку Венздей, так з боку її батьків, як норма, як щось приємне. Значиму частину наших невербальних послань транслює саме тілесність. Моторика тіла Венздей досить стримана, у неї мало експресії, проявляється певна закритість і зажатість. Інколи складається враження, ніби Венздей тілесно призупиняється і завмирає, концентруючись на чомусь внутрішньому, чомусь важливому. Завмирання – це реакція на загрозу, коли організм блокує енергію і ніби зупиняє тілесний імпульс, який з часом формує відповідний тілесний панцир. Страх, який лежить в основі завмирання, а вже ж впливає на осанку, на рухи, на динаміку тіла. Тілесно Венздей теж транслює контрзалежні аспекти. Вона не любить обійми, не любить тілесне зближення і постійно тримає фізичну дистанцію. Підсумовуючи, важливо помітити, що невербальні послання, які транслює Венздей Адамс, це послання на дистанціювання інших від себе. З іншого боку, є певний внутрішній конфлікт в тому, що вона транслює. З одного боку, вона хоче, щоб люди віддалялися і тримали дистанцію, щоб організувати якось свою безпеку. З іншого боку, вона сама інколи наближається, намагається конкурувати, намагається проявлятися в дорослій ролі навіть там, де вона дитина, намагається відігрувати якісь свої бунтуючі імпульси і показувати середовищу, що вона доросла, що вона сильна, що їй не потрібна близькість. Венздей вміє організувати собі самотність і депресивний простір, навіть коли навколо є люди, які щиро бажають бути з нею в контакті. Наприклад, на вечірці вона ізолюється від усіх в коридор і демонстративно там відсиджується, поки до неї не підходить хтось уточнити, як вона. А вже ж в такій поведінці завжди є психологічне послання іншим, а саме «знайди мене і запитай, як я». Тобто насправді підліток маніпулятивно транслює свою покинутість і ігнорування тоді, коли особливо хоче, щоб хтось наблизився.
У серіалі ми спостерігаємо, як Венздей знову і знову проігнорована власними батьками. У момент, коли вони цілуються чи обіймаються, вони ніби забувають про її присутність. Тому, авжеж, її контрзалежна поведінка виникла як певна адаптація і компенсація до того ставлення, яке було у минулому і є зараз з боку батьків. Помічається несвідома конкуренція дочки з матір'ю. Венздей проявляє конфронтацію всьому, що транслює її красива і нарцисична матір. Венздей знецінює і насміхається над контактом батьків, висміює їх співзалежні стосунки, часто говорить матері, що не хоче бути як вона, і злиться на спроби матері нав'язати її сценарій життя. Часто батьки несвідомо змушують своїх дітей повторювати свій сценарій життя. Ми бачимо, як Венздей всіляко опирається нав'язуванню сценарієм з боку батьків. Венздей, яка вважає, що у неї все складеться не так, що вона ніколи не буде такою, як мама, повторює її шлях розвитку. При цьому вона абсолютно її протилежність, бо не приймає в собі певні нарцисичні якості. Іронічно визнавати те, що Венздей, яка всіляко бунтує, проявляє контрзалежність, вибирає контрсценарій життя, все одно попадає в той сценарій, який нав'язують її батьки. Школа Невермор перекладається як ніколи більше і нібито відображає те, що люди, їхні діти, не мають іти по одному і тому самому шляху розвитку. Проте так стається, що незалежно від того, вибираєш ти повтор сценарію чи йдеш ти в контрсценарій, ти можеш прийти до повтору того чи іншого шаблону проживання. При цьому ми знаємо з транзакційного аналізу, що контрзалежна поведінка, бунтуюча поведінка все одно інколи призводить до того, що діти повторюють сценарій батьків. Насправді серіал досить неоднозначний, тому що з одного боку він грішить тим, що пропагує жорстокість, зображає головну героїню як дещо некрофілійну і пропонує підліткам дещо садистичний образ і стратегії поведінки. З іншого боку, серіал цікавий тим, що він піднімає тему сценаріїв батьків і дітей, демонструє нам сюжетну лінію, де дочка намагається опиратися сценарію власних батьків, де намагається знайти власний шлях, проте все одно проживає абсолютно схожі сценарні позиції. Буду надіятись, що в наступному сезоні все-таки Венздей здатна буде знайти себе і, можливо, вийде за межі сценарію власних батьків. Дякую, до зустрічі!